Офісно, о, офісно, офісний аромат. Е, благоухає і е, надихає вас на працю, на думки про працю, про гроші, про е, кар'єру, як кажуть, робоча лошадочка. Е, працювати, працювати, працювати і ще раз працювати. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал Perfume emotion. І це я знову з вами Антоніна. Дуже вдячна своїм підписникам, які в мене є, які в мене появились нові, які будуть іще в мене. Дуже вам вдячна. Вдячна вам за ваші коментарі, вдячна за ваші різні е, розповіді про свої прекрасні парфуми, про свої враження, про свої всі е, нові колекції. Мені це дуже подобається. Я люблю, коли ви мені багато про це розповідаєте. Я потім шукаю, читаю, цікавлюся, е, десь у крамничку якусь парфумерну зайду, е, придивлюся, як кажуть, принюхаюся, попробую, на себе нанесу, е, зрівнюю свої враження з вашими враженнями. І ви знаєте, деколи дуже дивуюся, які ми всі різні. Ми різні. На одних парфуми дуже красиво розкриваються, на других не дуже, але в нас кожного свій смак, свій погляд на життя, на все прекрасне, на, так же, як кажуть, і на одяг, і на страви різні, так само і на парфуми. То, що в кожного своє враження, своє обаяння, свій смак і своє предпочитання. І от я так зайшла, дивлячись на різні такі парфуми, зрівнюючись, і так взяла, дивлюся, така брендик, така фляшечка вроді ж така непогана, така лаконічна, з такою круглою кришечкою. І мене так зацікавилось, так почитала, написано на ній бібліотек де парфум. Ну, думаю, бібліотек де парфум. Так мені цікаво стало, що ж це за бренд такий, і що ж там за парфум такий. І, ну, мені так виставили декілька різних е, парфумів, і я так, не читаючи їх назву, взяла трошки спробувати. Я люблю це так взяти, попробувати, і не читаючи, щоб перше враження було, яке я відчуваю, а не яка там етикеточка і назва цього парфума. І ви знаєте, мені дуже сподобався парфум Інвант. Ну, він такий мені показався непоганий, такий гарний. Я собі взяла одливанчик, тому що я не хочу повнорозмірний поки що брати, зараз нанесу на себе. Ви знаєте, це нішовий бренд від наших українських парфумерів. І, здається, там жіночка парфумер. Я так не пам'ятаю, я про неї не вникала ще, тому що я не знаю, чи мені цей бренд сподобається ще, чи не дуже сподобається. І не хотіла заморочуватися, от, читати іменно хто. Але я сяду, почитаю про цю жіночку, тому що якось так висловили, що вона така е, Дама, що полюбляє вс-, такі все про, м, теми сексуальні, різні розмови про сексуальні теми. І от всі парфуми, я так послухала сьогодні, зайшла, вон, у неї більш зрівнюється е, із сексом. От, отак чогось. Ну, не знаю, зайду, почитаю, але мені цікаво, я зайду, подивлюся, а потім, як ще один мені сподобається цей бренд, такі оці парфуми, як я буду на себе наносити, потім я, може, відеогляд на цю тему зроблю. Так, нанесла я. Ви знаєте, інвант оцей неплохий, мені зразу сподобався, тому що коли я його вдихнула, я навіть не читала ще і не цікавилась, і не знала, хто його зробив, цей парфум. Він виготовлений, до речі, в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Але я його, коли нанесла на себе, я зразу відчула, ви знаєте, не знаю, ніяких я там сексуальних тих ноток, отакого всякого не замітила. Не знаю, чому вони оце такий напрямок зробили, чому вони пустили цю тему і назви різні оцих парфумів під таку більш е, сексуальну е, тематику, я не знаю. Ну нічого я вам скажу, в цьому ароматі сексуального я не замітила і не побачила. Я його як вдихнула. От бібліотека, да, підходить цьому парфуму назва. Тут зразу мені от пилячка. От така пилячка я відчула. Як вам сказати, як заходиш в бібліотеку і багато-багато книжків стоїть. І такі полиці великі, і ряди великі книг. І ці книги вже такі старинні, і стоять дуже давно вже. І вони от таким ароматом своїм вже настоялися. От книга не нова, а ота, що вже постояла, от, от якась така пилячка. От я відчуваю таку пилячку трошечки. Але він такий дзвінкий і, ви знаєте, якийсь приємний, от лагідний. От е, тут указано, що тут є мигдаль. От мигдалі я не дуже відчуваю, а от черешню трошки відчуваю. І тут дзвінка така нота, я от не можу зрозуміти, що тут за нота така, дзвінка-дзвінка. Хочу глянути, зрівняти свої враження. Мені здається, що от перчик, от я чую тут перчик, не знаю, є тут перчик чи ні. Перуанський бальзам відчуваю, да. Кедр дуже відчувається, вітівер, от вітівер, да, вітівер тут відчувається дуже сильно. І сандалом корицю я зовсім не відчуваю. Бензоїна не відчуваю, боби тонкі. Пачулі ваніль виступає потім пізніше, але саме більше, як ви тільки на себе наносите, оце суха гвоздика, приправа така є, така. І лікер, лікер відчувається, черешня, слива, жасмин і турецька троянда. І ви знаєте, оце воно як вимішується все, потім чуть-чуть постоїть на вас і дуже вітівер чуть. От вітівер, кедр чуть і сандал, перуанський бальзам. Ну, не знаю, може як постоїть, замилиться, тоді відчувається. Ну, гарний такий, непоганий, загадочний такий собі парфумчик.
Що я вам ще скажу? Ну, як я бачу цей парфум? Е, ну, я так на себе наносила, я з ним походила трошечки, як кажуть, пожила, поспала, <laughs> поїла, на роботу сходила, в люди вигуляла й дома. Ну, і що я вам скажу за нього? Е, спокійний, тихенький ароматик. Е, як кажуть, і в пир, і в люди підійде. Нікого напрягати не буде, він не є шлейфовим, хвостатим, так, зона інтимності біля вас буде, то заховається, то визирне, не дуже дзвінкий, такий спокійний, тихенький. Ну, не знаю, як на кому, на мені він швидко, ну, два-три, дві-три годинки, і я його вже не відчуваю. Ну, для мене це слабуватий. Написано нішевий. Ну, як вам сказати, ну, особо нішовим я його не бачу, не знаю, може мені просто так попало, що це і іменно оцей він інвант, от такий він є, там другий я трошечки на себе наносила ароматик, хочу його піти в Левантик взяти і познайомитися, і свої враження. Ну, як на інвант, я вам скажу, от він мені не сильно до душі так припав, непоганий, гарний, спокійний, робочий. От робоча лошадочка, да. Нанесли на себе на роботу, там, знаєте, в маршруточки проїхалися. На роботу прийшли, в офісі сіли, вам нічого романтичного не надихає, ви включилися в роботу, працюєте, от вас гарно, приємно, е, офісно, о, офісно, офісний аромат, е, благоухає і е, надихає вас на працю, на думки про працю, про гроші, про е, кар'єру, як кажуть, робоча лошадочка. Е, працювати, працювати, працювати і ще раз працювати в цьому ароматі. Е, Десь так на прогулянку я його не бачу. Він, от він мені так, бо ви знаєте, таку ноточку видає, от дуже багато книг. Якогось, бачу цей аромат на якомусь професору, на вченому, на якомусь там, знаєте, директору. Він такий і для чоловіків буде гарний, і для жінок. Для такої, я знаю, офісної людини. Ну, так би я сказала, цей аромат. Повнорозмірний я собі не хочу такий аромат. Це не мій напрямок, я не дуже такі полюбляю аромати. Тим більше, де чуть-чуть є такий ароматик, ви знаєте, вітіверу там, і отакої от пильності перчику, і от якісь пильності оцієї книги, такої, ну, ну, є люди, що таку нішу полюбляють, їм це дуже подобається. Ну, це не мій напрямок. Е, я вам розповіла, про що він, як. Мені особо він, ну, як сказати, не зайшов. Непоганий, гарний, спокійний, але я такий не хочу собі. А ви мені напишіть, будь ласка, свої враження про цей аромат. Може, я його ще не розносила, може, я його не до кінця зрозуміла. Я буду дуже вам вдячна за це. І на цій ноті будемо закінчувати. До побачення, до нових відеозустрічей.